Сьогодні я розпочну проходження Ліги Чемпіонів за Динамо Київ. Та ми дізнаємося, чи здатні кияни вийти хоча б до плей-офф раунду Ліги Чемпіонів. Ми будемо грати проти таких команд, як Динамо Загреб, Спортінг, Манчестер Сіті та Селтік. Це буде в першому випуску. А потім в нас Байер, Астон Вілла, Боруссія Дортмунд та Брест. На перший матч проти Динамо Загреб ми виходимо таким складом. У воротах Бучан, пара центральних захисників Михавко Попов, крайні захисники Дубінчак та Тимчик. В опорній зоні в нас Бражко, вище нього Шапаренко та Буяльський. Зліва в атаці в нас виходить Кабаєв, а справа Андрій Ярмоленко. І попереду в нападі в нас Владислав Ванат. Ну що, розпочинається поєдинок Динамо Загреб, Динамо Київ. Віталій Буяльський, його переведення. Дубінчак віддав центр Шапаренко. Віталій Буяльський втрачає м'яч, це може бути небезпечно. Петкович. Перехоплення від Бражка. Він просувається з м'ячем. Знаходить пасом Кабаєва. А тепер будують свою атаку господарі. Петкович. В підкат. Удар по воротам. Тимчик буде кутовий. Вони розіграють цей кутовий. Кабаєв, центр. І кияни теж поступово будують свою атаку. На Кабаєва передача, аби звідси. А непоганий момент. Дубінчак віддав центр. Віталій Буяльський. Буяльський. Буяльський! Це фол. Жовта картка. Але підкат небезпечний. Знову Буяльський на Кабаєва. Кабаєв заходить до центру. Спріч. Так, це жовта картка. Дубінчак. І виніс м'яча в пошуках Ваната. Ванат скидує, але нікого немає. Дуже непогано Микола. Микола робить в останній момент закидання. Знову Шапаренко з м'ячем. Віддав на Кабаєва. Кабаєв робить простріл. Віталій Буяльський обкрадає захисника, робить закидання на Ваната. Ванат. Ванат в центр. Буяльський! Бий! Буяльський! Ярмоленко. І це шанс для контратаки, передачі на Ваната. Ванат, Ванат! Микола Шапаренко на Андрія Ярмоленко. Ярмоленко. Як ми бачимо, Динамо Загреб досить низько сідає. Михавко працює у відборі, буде кутовий. А, удар від воріт.
Володимир Бражко молодець. Вони дуже жорстко грають. Знову Микола Шапаренко, знову він. На Кабаєва, Кабаєв. Кабаєв заходить до центру, віддає передачу, вона не доходить. Передача! Ну що, після першого тайму рахунок нуль нуль. Поки що ми без замін, але скоро я почну їх робити. Тимчик молодець, Тимчик. На Андрія Ярмоленко, Ярмоленко, давай! На Ваната, Ваната, аби звідси! Ярмоленко. Закидання на Ваната, Ваната, але він не продавить. Атакує Динамо Загреб через лівий фланг. Передача, але там офсайд. Так. І в нас заміни. Виходить Піхальонок, Брагару та Караваєв. Піхальонок. І одразу він робить закидання на Ваната. Ванат! Петкович. Поки що рахунок нуль нуль. Максим Брагару. Брагару втрачає м'яч. Караваєв. Гра дається дуже важко. Все ж таки це Ліга Чемпіонів. Петкович. Петкович, він з м'ячем може бути зараз небезпечно. Караваєв. Віддав на Піхальонка, Піхальонок на Брагару. Брагару готовий обігрувати. В центр віддав. Бражко пробиває поворотом. Непоганий удар. Піхальонок робить подачу. Денис Попов. Попов! Назарій Волошин, Волошин тільки що вийшов, тільки що вийшов і пробиває він поворотом, його удар блокують. Передача нам, нам Букуєв, і він виходить віч-навіч. В підкат, Попов! Бущан, Бущан на місці. Замість Ваната виходить Гереро. Вони розігрують Волошин. І тут Максим Брагару. І Брагару втікає! На ньому фолять! Заслужена жовта картка. Дубінчак, молодець. Передача на Піхальонка, Піхальонок, то той на Брагару. Брагару віддає передачу, вона не точна. Все дуже напружено, головне грати уважно в захисті. Михавко молодець. Назарій Волошин, він втікає, дуже непогано. Він заходить до центру, віддає на Піхальонка, Піхальонок, це остання атака. Максим Брагару, Брагару, Брагару! Без фола! Цей поєдинок завершується з рахунком нуль нуль. Ми могли як забити, так і пропустити. На матч проти Порту в нас дві зміни. Замість Буяльського виходить Піхальонок та замість Кабаєва Волошин. Динамо Київ Порту – це Ліга Чемпіонів. Виходять команди на футбольне поле. Я не знаю, як ви, але я налаштований в цьому поєдинку взяти три бали. Все ж таки ми граємо в себе вдома. Тарас Михавко знаходить пасом Шапаренко, Шапаренко віддав на Бражка, Попов, Піхальонок.
Відбір м'яча і передача, але тут Бущан. Олександр Тимчик на Піхальонка. Піхальонок закриває м'яч корпусом і запускає Андрія Ярмоленка. Знову перехоплення. Поки що в Порту нічого не вдається. Піхальонок віддав на Волошина. Волошин заходить до центру. На ньому фолять. І Бражко виконує подачу Андрій Ярмоленко. П П. І пас на саму. Але тут Бражко. Передача на Джоа Маріо. Джоа Маріо намагається розхитати Михавка. Михавко. Поки що в киян гра виходить досить непогано. Попов. Той на Піхальонка. Піхальонок. На Андрія Ярмоленко. Закидання на Ваната. Той скидує. Піхальонок. Джоа Маріо заходить до центру. Поки що в Порту не було ні одного удару по воротам. Ну і в киян теж. Олександр Піхальонок просувається з м'ячем. Шапаренко. Непогано. І бий звідси! Піхальонок знову на Миколу Шапаренко. Шапаренко, він просувається з м'ячем, віддає вище. Волошин. Той повертає на нього. Шапаренко на Бражка. Бий, Бражко! Непогано. Андрій Ярмоленко поверни сюди. Піхальонок. Ша- Шапаренко віддає на Волошина. Волошин! Волошин! Кияни поки що ідеально справляються в цьому поєдинку. Бущан виносить. Ванат. Микола Шапаренко. Шапаренко робить передачу на Волошина. Волошин, давай! Віддає на Ваната. Ванат! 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 В цьому матчі я відчуваю, що ми граємо в себе вдома. Олександр Піхальонок віддає передачу на Ярмоленко. Ярмола, ну це жовта. Ну так. Соуса в центрі поля віддає вище. Віддає вище. Удар по воротам, Бущан. Ну що, після першого тайму в нас так само нулі на табло. Я впевнений, в другому таймі ми побачимо голи. Але я думаю, Порто на другий тайм вийшли максимально, максимально по-іншому заряджені. І це видно! І це одразу видно. Тимчик на Бражка. І як ми здорово виходимо з захисту. І як ми здорово починаємо атаку. Ванат! Ванат! Бий, Ванат! Ванат! А яка атака була? Яка була атака? Волошин робить подачу. Піхальонок!
Ворота! Контролюють м'яч футболісти Порту, Ва- Валера, Соуса з м'ячем. І тепер контратака в киян. Назарій Волошин на Ваната. Ванат! Ванат! Давай, Ванат! Біжи! Бий! Забивай! Ванат! Самун намагається втікти. Але в нього це не виходить. Бражко віддав на Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко робить закидання на Ваната, Ванат! І не встигає, не встигає він. Передача на Пепе, Пепе. Він підключає Санусі, Бражко. Ні, тільки на це! Тільки на такий гол! Тільки на такий гол! Підловили молодого Михавка на помилці. Михавко не встиг зорієнтуватися. В нас заміну виходить Брагару та Караваєв. Зараз Волошин закидує на Ваната, але... Так, в нас ще одна заміна. Виходить Буяльський замість Піхальонка. Піхальонок віддав всі сили. Волошин заходить до центру і Михавко підкат, але Галена його проскакує. І він проходить. Пас в центр Жоао Маріо. Жоао Маріо пробиває поворотом. Галено, Галено робить подачу. Буде удар від воріт. Так, залишається п'ятнадцять хвилин до кінця матчу, і ми будемо грати в атаку. І непогано ми виходимо. Буяльський, Буяльський запускає на Ваната. Ванат! Ванат, давай! Ванат! Ванат! Тимчик. Він перший. Микола Шапаренко. Шапаренко, бій звідси! Бий звідси! Джейме знаходить пасом Санусі. Санусі Попов. Попов нам- намагається грати у відборах, поперечка. Тут і нам трохи пощастило. Кабаєв, давай, ти свіженький, але він втрачає м'яч. Галено. Галено, він, він проходить, але тут Михавко. Знову помилка від нього, і це, і це два нуль. Дві помилки та два гола. Кабаєв. Микола Шапаренко. Микола! Чому так жорстко? На жаль, цей поєдинок завершується з рахунком нуль два. А могли як мінімум не програвати. Але я вважаю, Михавка сварити не треба. Він молодий, він помиляється, через це проходять всі. нуль два. Після цієї поразки ми опустилися на тридцять першу позицію. І далі в нас по плану виїзний матч проти Манчестер Сіті. Після минулого матчу я роблю всього одну зміну. Замість Тимчика виходить Караваєв. А так все в цілому без змін. Це Етіхад Стедіум. Манчестер Сіті, Динамо Київ.
Я не знаю, чого очікувати від цього поєдинку, але ми будемо грати в максимально захисний футбол. І одразу атакують містяни. Ерлінг Голланд знаходить пасом Гріліша. Він з м'ячем. Знаходить пасом Льюїса. Той на Гріліша! Було небезпечно. Кевін Де Брюйне прокидує м'яч. Браво, Михавко. Тарас Михавко, його переведення. Кевін Де Брюйне знаходить пасом Фодена. Родрі в центрі поля. Віддав на Голланда тут. Тут Піхальонок. Кевін Де Брюйне. Але тут Піхальонок знову. Передача, але тут Михавко. Він сьогодні грає непогано. Переведення на Ярмоленка. Ярмоленко! Кевін Де Брюйне. Закидання на Голланда. Голланд! Удар по воротам! Джек Гріліш. Кевін Де Брюйне на ударній позиції! Ванат намагається бути першим, але тут Кевін Де Брюйне. Знову він з м'ячем. Де Брюйне! Вони подають кутовий! Небезпечно грають містяни. Ще одна подача! Поперечка! Виніс! Тут нам вже і трохи пощастило. Неприємна серія для киян. Михавко. Передача, але тут Ванат не буде першим. Родрі, Стоунс, закидання. Кияни намагаються захищатися грамотно. І поки що містяни просто контролюють м'яч. Кевін Де Брюйне. Де Брюйне віддав на лівий фланг. Джек Гріліш. Джек. Крутить, вертить. Знаходить пасом Кевіна Де Брюйне. Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне. К- Кевін, Кевін! Киянам десь і трохи щастить. Кабаєв закидання, але Ванат, по-перше, в офсайді, а по-друге, він просто не встигне. А Андрій Ярмоленко, будь першим! І що отримує за цей фол? Жовту картку. Джек Гріліш, він просувається з м'ячем. Кевін Де Брюйне, Джек, але він в офсайді. Поки що містянам не вдається забити. Піхальонок, і він робить закидання на Ваната, але тут Аканджі. Родрі знаходить пасом Кевіна Де Брюйне, Джек Гріліш, той на Фодена, Фоден! Кабаєв, зак-, знову закидання на Ваната, Ванат, але знову Едерсон. Тут Кабаєв перший, знаходить пасом Андрія Ярмоленко, заходить до центру, Ярмола, Ванат! Ми намагаємося грати в свій футбол, і це радує. Але зараз Ерлінг Голланд крутить, вертить, Джек Гріліш, Джек, Кевін Де Брюйне, і на замасі Фоден, Фоден! Знову К- Кевін Де Брюйне на Холланда!
Микола Шапаренко, ну і тепер можна йти в атаку киян. Якщо ми не пропустимо до перерви, то це буде добре. Йде тридцять дев'ята хвилина матчу, і, і кияни поки що не пропустили. Попов підкат. І це жовта картка буде. Ну, заслужено. Навісна передача від Кевіна Де Брюйне. Голланд! Льюіс. Катають м'яч містяни. Фоден. Передача на Гріліша. Вона доходить. Стоунс. Передача на Фодена. Фоден! Андрій Ярмоленко, і це, можливо, остання атака киян в цьому таймі. Скоріше спроба втікти. Піхальонок на Ваната! Ванат! Звідси бий! Ванат! Ну, непоганий момент був. І поки що в перших таймах Ліги Чемпіонів кияни не пропускають, але й не забивають. Взагалі. Але все ж таки, я думаю, в другому таймі ми пропустимо. Переведення на Кабаєва. Кабаєв! Він виграє. І Дубінчак погнав. Ну не так сильно. Кевін Де Брюйне. Молодець Шапаренко. Піхальонок. На Андрія Ярмоленко. Ярмоленко. Передача на Піхальонка. Піхальонок. Прокидує м'яч. Піхальонок! А непогано грають кияни. Стоунс. Кевін Де Брюйне. Поступово будують атаку містяни, але пас не пройшов. А тепер може бути швидка атака в містян. Голланд. Ерлінг Голланд. Він проходить. Передача на Фодена, Фоден. Треба заблокувати. Але зараз Кевін Де Брюйне з м'ячем. Знову Філ Фоден. Фоден! Буде кутовий. І зараз в киян заміна. Виходить Брагару, Буяльський та... та Тимчик. Джек Гріліш. Молодець Михавко. Передача на Брагару. І полетів Максим. Давай. Брагару робить закидання на Ваната. Ванат! Ванат! Ерлінг Голланд. Голланд. Він проходить. Передача на Фодена, Фоден. І все ж таки, і все ж таки містяни забивають. Ну, треба казати відвертим, вони награли на цей гол. Філ Фоден заходить до центру. Віддав на, на Де Брюйне, але тут Михавко. Тимчик, Бражко, Микола Шапаренко, Шапаренко. Дуже непогано, Микола. Передача на Ваната. Ванат, Ванат. Ванат дуже непогано. Владислав на Брагару. Той не Буяльського. Знову Ванат, Ванат на ударній позиції.
Кевін Де Брюйне, Родрі, Ерлінг Голланд. Голланд! Ми його тут зажали. Кабаєв, Кабаєв, він зміщується до центру. Кевін Де Брюйне віддав вище на Фодена, Фоден шукає продовження атаки. Знову він з м'ячем. Фоден! Кабаєв перший, скидує на Віталія Буяльського. Той на Максима Брагару. Брагару чудовий пас! На Кабаєва! Кабаєв, встигни! Будь ласка! Будь ласка! І в киян заміни. Виходить Гереру та Волошин. Ванат віддав всі сили. Максим Брагару. Він готовий обігрувати. Ого, Брагару! Ого, Брагару! Брагару! Гереро! Скидка! Шапа! Бий в дальню! І в містян заміни. Передача на Фодена, Фоден. І він виходить віч-навіч. А ні, Попов! Знову Фоден, Фоден! Бущан! Просто машина! Знову подача. Дубінчак. Бущан перший. Ну і треба йти в атаку. Я відчуваю, що ми можемо забити. І Максим Брагару. І Максим Брагару. Максим Брагару! Максим Брагару виходить віч-навіч! Бр- Брагару! Максим Брагару, що він? Що він витворяє? Навіть Бущан сюди прибіг. Я чесно від нього такого не очікував. Я його випускаю просто щоб освіжити гру. вісімдесят шоста хвилина поєдинку, і ми забили містянам, містян. Але нам ще треба витерпіти. Ерлінг Голланд. Передача! Передача! А давайте спробуємо навіть перемогти. Ні, цього в нас не вийде вже. Голланд. Все, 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 все. Треба трохи потягнути час. Микола Шапаренко. Непогано, Микола. Він просувається з м'ячем. Микола. Закидання на Гереро, але там офсайд. Ну і все, матч закінчено. Що може бути краще, ніж нічия з містянами в них вдома? Ну, може бути краще тільки перемога. Ну і Максим Брагару сьогодні став однозначно героєм. Один-один, в мене нема слів. На Етіхад Стедіум. Просто кияни. По статистиці повинно було бути десь п'ять один. На матч проти Вікторії Пльзень в нас невеличкі зміни. Замість Михавка виходить Себальйос, замість Андрія Ярмоленко виходить Волошин, замість Піхальонка виходить Буяльський. І в цьому матчі я спробую зіграти в атакувальний футбол. Ну що, розпочинається поєдинок Динамо Київ Вікторія Пльзень. Вболівальники киян зробили банер Бущану.
Кияни були дуже сильно налаштовані на цей поєдинок. І вже на другій хвилині поєдинку Ванат завдав удар по воротам. Після кутового Шапаренко мав шанс забити. Взагалі кияни дуже активно розпочали. В цьому поєдинку Вікторія Пльзень сідали дуже низько, і цим користувався Ванат. Взагалі, мені здається, цей поєдинок буде найприємнішим для нього. Далі Микола Шапаренко робить закидання на Ваната, той його виграє, але не забиває з вбивчої позиції. Після кутового свій шанс забити мав і Попов. Але гол все-таки прийшов. Волошин побачив забігаючого Ваната, та той забив. Ванат намагався забити ще, але в першому таймі цього йому зробити не вдалося. На початку другого тайму Ванат мав шанс забити ще. Далі був контрвипад в киян, де Буяльський забиває другий гол. А далі свій шанс забити мали й гості. Максим Брагару знаходить пасом Ваната, той обігрує, виходить на ударну позицію, і яка ж краса! Як Ванат це виконав, це просто неймовірно. А далі Піхальонок пробиває поворотом, Шапаренко на підборі, і який удар! Свій шанс забити Шапаренко мав ще під кінець поєдинку, але він пробив просто по центру. Матч так і закінчився з рахунком три нуль і просто чудова гра від киян. І після чотирьох зіграних турів кияни розташовуються на сімнадцятій позиції. Поки що ми проходимо в плей-офф Ліги Чемпіонів. А на першій позиції розташовуються Ювентус, Бенфіка та Барселона. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, перемога буде за нами. Хай вам щастить, бувайте!